Всім мої вітання, всім доброго дня, а може вечора. І мирного вам всім неба. Я хочу приготувати е, трошки сирничків. Маю тут, купила двісті грам сира. Він такий помірний, не є е, рідкий і не є такий дуже е, твердий. Я його отак вилочкою розімну трошки, щоб він був такий. Не буду нічим його не перебивати, ні рукою не перемішувати. Тут трошки, що тут. О. І так його розімну добре вилочку. Я вже його пере, пере, е, перетиснула, розбила. І тепер до нього він не є жирний, ну, рідкий такий, бо якби такий рідкий, я б до нього дала лише один жовток. А так він такий суховатий, то я вб'ю до нього ціле яйце. Перемну. І ще дам ванільку, щепоточку солі, чуточку лише такої солі, щоб воно мало смак. Трошечки солі. І дам ванільку, щоб файно пахло для запаху. Такий ванільний. Ну, то я всиплю цю ванільку. Небагато є. Все разом перемішаю. Бачите, я вже так все добре перемішала. Добротно перемішала. Яйце гарно розбилось так, що добре перемішала. І сюди я добавлю за дві ложечки муки. Ото взяла ситко і добавлю за дві ложечки сюди муки. І добре вимішаю все. І тепер у самому кінці я добавлю ложечку цукру. Ну, щоб воно сир не розпливався так, бо того, що то від цукру цукор так рідить, то все, то я добавлю аж в самому кінці. О. І подивлюся, як воно собою, то там маса вся буде представляти. О.
Бачите, вже зібралося все, вся маса докупки така, що гарненько тримається вона. І тепер я її е, сформую і зроблю пару сирничків. О. Зараз всиплю сюди муки на, на ту досточку, просію чуть муки тако, щоб була мукичка. І тепер візьмуся су, су всю масу на стіл, на ту досточку. Ну от, бачите, як гарненько тримається. І візьму їх поріжу. І візьму їх поріжу так, такими о, кусочками. У мене, видите, так вийшов ще один маленький. Ну, як вийшов, так вийшов. А тепер я їх сформую. Тепер я їх візьму, сформую. У мене вийшло небагато, вийшло вісім сирничків. Але діти прийдуть, їм вистачить. О. І так зроблю всі зараз. Так, я вже свої сирнички сформувала. І зараз буду смажити. Що, я включаю сковорідку і влию чуть олію.
Зараз я більшу вогню дала, щоб вона розігрілась, потім я трошки скручу. І трошки дам олію. Я огонь скрутила і тепер буду накладати, щоб вони помаленьку смажили, щоб вони не згоріли і не були сирі. Най вони смажуться. Я їх вже почала перевертати, щоб вони з одного і з другого боку підсмажувались. Отакі в мене вийшли сирнички. Бачите, отакі смачненькі, не осіли, не розлізлися, ні нічого. Дуже добрі, можете готувати собі. А я дякую всім вам за перегляд, за лайки, за коментарі. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.